Ну що, друзі, вітаю! З вами автоінструктор Роман. Так, показую а, лайфхаки по проколу. І так, зараз у нас все професійно, підняв машинку, покрутив колесо і знайшов прокольчик. Як бачите, колесо спускає. Що нам треба? Якось дістати того шурупа. Там кажуть, закрутити глибше. Так, Зараз ручничок затягну. А також приїхали ось такі от чарівні штучки. Це шуруп з герметиком <кій> за ліжка. Ось бачите, як спускає. це приходиться підкачувати так, кожного дня майже. Це у нас теж якийсь шурупчик. Спробуємо. Ні, він уже настільки стерся щоб викруткою його не дістати. Звісно, вам треба їхати на шиномонтаж. І всі ті справи робити. Але ж Але ж то не наше. Так, ну, давайте на певну паузу поставлю, дістану і продовжу. Так, ну що, ось я його дістаю, отакий от, от він довгий. І тут нормально впускає. Далі беремо ось таку от штучку заліжки. Це у нас шурупчик з герметиком. Вставляємо його. І, напевно, треба ще закручувати викруткою. Знову ставлю на паузу. Так, закріпив і закручуємо його. Там якийсь вже на ньому нанесений гермітоз. Чисто раді експерименту замовив, щоб подивитися, чи взагалі це працює. Закрутив трішки поглибше. І, судячи з усього, народним методом перевіряємо, і що ми бачимо, працює? Працює! Це шурупчик з гірмітосом. А, набагато краще, ніж оці шнури. Тобто вам викрутка треба ось така. Викрутили шурупа і шуруп на герметику заліжки зам... закрутили. Ось такі вони а, небагато зовсім коштують. Це а, в пошуку там забите швидкий ремонт шин або саморізи для. Проколів, ось такі вони з гермітосом. Ось закрутив і все. Далі. Підкачати колесо і все норм. Тож користуйтеся.